Буває, мене запитують, чи в'яжу я в одне волокно, чи в два. І якщо в два, то використовую декілька бухт джута чи одну. Використовую одну, зазвичай 2 кг. Знайшла на барахолці ось такий металевий пінцет. І зараз покажу, як я витягую паперову втулку. Знаходжу серединку, де воно там закручене, цей папір, і цим металевим пінцетом відшкрібаю шматочок, зачіпляю його цими зубами пінцета і далі отак ось накручую на пінцет, по колу кручу цю бухту і витягую, скільки витягується. Це може бути не за один раз, це може бути і знову, і знову. Але <laughs> так, це не зовсім швидка процедура, але таким от чином помаленьку я витягую цю картонну втулку, раз за разом намотуючи на пінцет, і коли вже повністю витягнута, то беру якийсь величенький гачок, щоб підчепити всередині волокно, зачіпляю його, розправляю, і в мене виходить одне волокно із середини бухти, інше волокно іззовні. І ось так складаю і в'яжу із однієї бухти.